Коротше, друзі, розповсюджуєте це відео мене просто от дійсно дістало, що забагато тривоги. Вокруг. Тобто, ми себе намагаємося успокоїти. Ви ж часто пишете, не нагнітай. Але я намагаюся теж себе кожен день заспокоїти, думати, та ні, та це я себе накручую, я ще бложку економіст знову розберу. Я минулого року розбирав, і багато чого збулось. І це не то, що я пророк чи щось таке, типу. мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему, я потім сижу, запам'ю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу, і якось ну, тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згадувати, я от людина, яка. Помню з коми виходив в реанімації. Єдине про що я думав, це я живий. Все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви дуже оце от почав звичайним життям жити займатися і почалося це все те саме. Ой, «Надо щось добиватися, треба діяти сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям. Вони заробляють там у нас по постака на місяць за ця інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого чи розвитку постійно. чи ти в інстаграмі бачиш, якого когось постійно дуже дуже класно, ти на це рівняєшся. і забуваєш про своє життя. Що в тебе, в принципі, все вже є для щастя. Абсолютно, це життя в першу чергу. Бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя, і оце от, тривожимося за те, що можливо нам і не треба в житті. От я як, як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це ну, до вас би якби, прийшли, і так би сказали. І що то до вас представили, я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здаватися. Уявіть, оце стрес, який у людей взагалі жить в житті. Так що, слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися, давайте не знаю, молиться за це більше. І Україна нарешті хай вже отримує все, на що заслуговує, хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім па-па, друзі.